Зігра.
На Машку направлю, на все. На цього направлю, на.
Кота, викинь!
Хуйло.
Бо це не сказати за.
Пиздиш, Машка. Та, блядь. Ти розказуєш мені,
Правильно, ну питай.
хто в тебе, допустим, скільки у вас у сім'ї було? Ну, в смысле, там, ні, дітей, да, там, бать, чу, блядь, сестра, брат.
Олег, та нельзя!
І ви розсипешся. Молодець. Ай, нічого не
А ти мене
Сука, чого я на відео не сняв? Мені пой розсипать. Сука. Ну, Святка, скільки у вас у сім'ї було?
Я тобі що, нас
Сука.
Нас три.
Ну, це хто?
Нас три дні.
Три дівчини. Це всіх трохи, але щось я піздець, да? Ну, Святка, дальше. Три дівчини у вас було в сім'ї. Ну, брат тебе є, нема, двоюрідна ніхуя нема.
Є брат рідний, сестра рідна. Все.
<laughs> Хто мене знає.
Я вбиваю. Ось я помню, що в мене є, що в мене нема.
<laughs> Їбало всіх якусь там.
Ти мене не помниш. Що мене тільки пиздець, ну.
Переїбало вже хуй за стільки, да, дітей. А ти тітка вже є?
Та мене ж троє племянників.
Да. І от.
О, у мене 11, у вас тільки троє?
А чого в тебе один?
У нас то, що на Краснодарі там скільки піздець мене племінників.
Люди їбуться як в очі, да, Машка? Та ну правда.
Наташки ж це ж, блядь. Дімки на це буде вже 11.
Ну що, Світка? Що ти так завтикала?
Ляля, не.